Т тридцять чотири тисяча дев'ятсот сорокового року, тобто сама рання тридцять четвірка з бойовим рейтингом три і три. І вона ж, на мою думку, сама кайфова, бо не потрапляє проти чотири і сім. Снаряд у нас, звісно, такий собі, пробиваємо там щось близько сімдесяти. Так, ми пробиваємо сімдесят вісім, це ашний снаряд, але маса вибухівки, будь здоров, тому по ідеї повинні бути ваншоти. Плюс у нас є швидкість, ми доволі динамічні і швиденько так розганяємось до майже п'ятдесяти. Коротше, тачка, кайф. Як вона грається, поїхали, подивимось. Починаємо сьогодні з Туніса і сто тридцять О В, це означає, що ми на три і сім. Слухайте, так це дуже й дуже непогано. Єдиний, хто більш-менш нормально нас пробиває куди завгодно, це німецькі пазіки, четверті. Ой, ну вони якраз проти нас. Ну що ж, подивимось, що воно з цього вийде. Я забув перемкнутися на пустельний камуфляж, але та й пофігу. Це не мені треба боятися, це їм треба мене боятися. Ну і нашу максималку в близько п'ятдесяти ми набираємо доволі швидко. Машина достатньо динамічна, ну тобто по маневреним якостям, по швидкісним якостям. Претензій до тридцять четвірки навіть ранньої у мене немає ніяких. Пазік сюди вже дивиться. На, не пробив у комбашню? Да? Таке бува? Нічого собі. О, і казну мені зламали. А, так це швед. Ой-ой-ой-ой-ой. А в нього вистачить кутів, да? Оцієї зарази достатньо їх. Ну, вбийте його хто-небудь. Ну, хто-небудь, постріляйте, він он висунувся, підставився, всі діла, ну. Ну, я віддам арту сюди, звісно. Постріляю трохи. У нього багато кутів. У нього гарно схиляється гармата вниз. Ну, за рахунок цього, напевно, я зараз навихватую. Зробіть із ним хто-небудь що-небудь, будь ласка. На. А що толку? Якщо камерник не взводиться. Добили П В К В три. Це чудово. Так, ну і що? Де вони всі є? Ми вже до Респи доїхали. А їх все немає та й немає. О! Куди їдем? Рикошет від Стюарта. Ой, боже. На. Ой, як їх там багато їде.
Я можу з кулемета якийсь дамаг нанести, ні? Ну, я не знаю. Фугасів я не вожу з собою. Точніше, можна було би засунути шрапнельним. А в мене й кутів уже не вистача. Треба якось сюди арту віддать. Може зачепить зенітку відкриту. Бам. Готовий. По біпланчику постріляємо трохи. Щось там у нього навіть відвалилось. Блін, як зенітку вбивати, я не уявляю. Не отримує вона дамаг. О, збив. Прикольно. Хе. Долітався, сокіл. А у мене в кулеметі, виявляється, була одна куля, один патрон. Ну, я тільки зупинився, тільки навівся. Та за що? О. Hello. Влучення. А, камерник, до речі, майже вісімдесят пробиття. Тримаю в курсі. Ну, я вже підсвічуюсь, але мені пофігу. О. Прикольно, звідки? Ага. А ну стій. І ще зенітка. Кого тут тільки немає? У мене кутів не вистача, та опускай, опускай свою гармату. Ох вже цей вічний радянський стояк. Ну тепер то ти виїхав, да, молодець. Ну, мардер ми не танкуємо, там гармата солідна. Ех. Ну, не дуже вдало все склалося у цьому бою. Шість фрагів, один асіст. Таке. Ой, боже, шість, п'ять. Разом з повітряним п'ять. І один асіст. Ну, давайте вилетимо на І шістнадцять тип двадцять сім і спробуємо ще когось з собою забрати. Ну, оце результат для тридцять четвірки, знаєте, такий дуже не дуже. Ця тридцять четвірка здатна, якщо не в кожному, то майже в кожному робити по сім, вісім і навіть десять фрагів. Так, Б Т сорок два.
Погано. Погано скинув. Тут ще ось штуг є у нас. Може, штугу хоча б накину нормально. М-м, доволі близько, але все одно не вистачило дамагу. Ну, бомби п'ятидесятки, що я від них хотів? Слабенькі дуже. А це ще що таке? Ну ти ще розбийся. Ой, от аби тільки фраг мені не віддати. Біплан якийсь. Хе-хе-хе. Хрест-нахрест обвів його. Ой. О, хо-хо. Ясно. Ніфіга, якою, з якої гармати мені влучили. Ну, тим не менше, ще хоча б один фраг я собі заробив, поїхали далі. Аттика, але у топі списку, сто п'ятдесят ОВ. Ах, це буде цікаво. Знаєте що, візьму декілька фугасів на всякий випадок. Хай будуть. А то знову якусь відкриту зенітку не зможу вбити. Я навіть не знаю, що краще. Топ списку на Аттиці чи дупа списку на нормальній карті. Ну що, вилізти десь ось тут. А чого це вони ніде ніяк не підставляються? А, не пробив пазіка. Яким чином? О, ваншот. А тепер пазіка пробив із ваншотом. Цікаво, цікаво. Як може не отримати дамаг сраний Стюарт? Та ще й камерником. Я би зрозумів, якби я якимись суцільними стріляв зараз. Це що, виходить, у ньому камерник тупо не взвівся? Влучення в гармату. Вона жовта. Ой, Булпапніков, та що ти наробив з дамагом? Жесть. Я так розумію, це якийсь там Валентайн? Да, Валентайн одинадцять. Мені здається, там на центрі ворогів більше залишилось. Я би змістився сюди. Чесно кажучи, да, ось швед якийсь стоїть. Ой, це я щось про балістику дуже гарної думки був. Занадто. Ваншот. Ну от так цей камерник повинен працювати завжди. А, блін, якого біса іноді такі приколи, як зі Стюартом, відбуваються, я не знаю. Ну мені слабо віриться в те, що камерник об Стюарта може не взвестись. Мені здається, для цього камерника броні там достатньо для взведення. Так, а в мене кутів то нема.
Але пофігу. Я можу дозволити собі більш зухвало вивалювати своє жало на противника. Не. <laughs> Ну ви подивіться на це. Ну яким чином можна було шведа в борт не пробити? Ну це ж смішно. Ну що зі снарядом? А, точно, Абоба. Знаєм таке. Абоба від Булпапнікова. Ну, не знаю, напевно, далі ще якось немає сенсу їхати. Можна залишатись десь ось тут. Плюс-мінус. А, так я вже й свічуся тут, нічого собі. От теж, до червоної зони ще не доїхав, а підсвітка вже якби є. Їх уже аж на респі бомблять. Три фраги, два асісти. Схоже, що це максимум того, що я доб'юся у цьому бою. Наші задомінували повністю, там уже багато хто навіть полівав. Вони повністю зажаті у себе на респавні. Ну, це сто відсотків перемога. Я розумію, що я свічуся, але мені пофігу, буду їхати в наглу на обличчя. Опа. Зенітка. І все, більш нікого немає. Та бути такого не може. О, прикол. А тут я не свічуся, хочете сказати, чи що? Ось тут зенітка. Я отут не свічуся? Та блін, я міг її вбити. І ти ще й розбився. От тобі ж так хотілося. У мене ось тут, на точці респавну, зник, а, зникло попередження про те, що я свічусь. ес пі джейка! <laughs> Ну, це було вже <laughs> потужно. Ну, чотири фраги, два асісти. На Аттиці нормально. Ну, мені просто вже не було в кого стріляти. Вони, он, подивіться, вони просто закінчилися всі. Морський термінал, дупа списку. Ну, тобто ми на чотири і три. Ну, на чотири і три уже, звісно, багато противників, які здатні нам зробити бобо. Та й на чотири нуль вистачає тих, хто нас пробиватиме. Напевно, спробую зіграти через Б, через центр. Прям так залечу, як є в наглу. О, це по мені? Чи це союзник по приколу стрільнув? Бо дамагу то ніякого. Ага, точка то вже падає. Що мені це з вами робити всіма? Головне, щоб мені зараз зліва не впаяли. О. Пума? А, пума дамаг не захотіла отримувати. Ясно. Скільки у цього камерника чутливість? чотирнадцять міліметрів. Ну невже ж там у пуми не було тих чотирнадцяти міліметрів, а?
Штух стояв. три Г. Ну, давай спробуємо ще ближче під'їхати. А, ось ця пума. Ось ця скотиняка. Це ж, я так розумію, вона і захоплювала, да? О! Блін, це що з тобою робить? Мардер, у якого не ламається гармата. А у мене всі союзники померли. От класно. Пазік. Пазіку ми скажем Auf Wiedersehen. Чую ще одного десь отут. І зліва ще чую. Десь. А, Мардер все ще живий виходить, да? Ще один штуг, треба його прибирати звідси, бо він зараз наробить грязі багато. Штуга прибрали. Тепер ось тут ще противник чую. Ой-ой-ой-ой-ой. Зламати гусеницю. Пробив через каток. Я сподівався, що я встигну в борт йому засунути, я тримав кнопку натиснутою ел ка ем, а він в цей момент якраз уже довернув. І я подумав, ну все, зараз просто влучення в каток буде і на цьому усе закінчиться. А ні, пробився через каток, дивно. Магія, блін. А де? А, ну, майже впритул танка звуку нема. Та й пішов він той звук. Булпапнікову він потрібніший, тому він його украв. Ну що ж, захоплення зони, шість фрагів, один асіст. В цілому для дупи списку плюс-мінус окей. Ну що можна сказати про Т тридцять чотири тисяча дев'ятсот сорокового року? Навіть у дупі списку більш-менш вона себе почуває окей, можна робити там від декількох до п'яти і більше фрагів. А всередині і в топі списку вже може наробити реальної грязюки. Нас часто не пробивають, нашого пробиття, ну, буквально в притірочку, але достатньо. І при цьому, як правило, непоганий дамаг. Часто з ваншотами, особливо по всяким пазікам, але будуть, звісно, іноді вартандер моменти, будуть іноді приколи, коли проб'єте камерником, а там усе просто пожовтіло. Бо сто п'ятдесят грамів вибухівки, ну це так, комару на пісюна намазати. Звісно ж, на думку Булпапнікова.
Але в цілому тачка супер приємна, супер кайфова, дарує масу задоволення. І якщо у вас її немає, чи по якимось причинам ви її прокачали і проскочили мимо, рекомендую повернутися і пограти на ній. Не для прокачки, не для фарму, звісно, воно нічого не качає, не фармить, але просто для задоволення. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.